Доброго дня, друзі! Відеошорт для ютубчика. Значить що, отакий то вигляд. Почти вже зібрали. Осталося докрутити дві стріли, просто дощ іде. Дві стріли докрутити, дати оці пружини. Пружини, я так розумію, треба буде оце розрізати болгарочкою, взяти їх сюди, це викрутити, запхати пружини, закрутити, щоб вони були тут. Ну ще все ж таки в планах взяти дві пружинки, докупити звідси, щоб вони працювали на розтяжку. Тобто ці будуть працювати, щоб воно вверх-вниз легше було, ці будуть працювати на розтяжечку. Отак от. На даному етапі просто зібрали все до кучі. Все воно ще криво боку, но вже має свій вигляд. Прицепимо до трактора, піднімемо, будемо вже регулювати під колію, будемо все зажимати намертво. Є додатково, у нас ще лишаються, во-первых, одна стойка повністю з лапою готова. Це якщо ми захочемо робити його сплошним обробітком. Тобто це все можна зняти і зробити його сплошним. Остається ще отакі кріплення для борони. Но тут ми будемо робити по-своєму. По тій конфігурації воно мало би приварюватися, але ми зробимо їх такі ж самі, щоб воно все йорзало. І плюс не просто йорзало. У нас вже по, по ходу є кріплення під три райборонки. Тобто ми візьмемо оце, тільки пересверлимо вже по факту, як нам треба буде кріплення. Цепок вцепимо до цього, теж просверлимо, як нам треба. Тобто можна буде вцепити цей райборонок викинеться, тому що гарбуз буде йти посередині. Плюс можна буде потім вцепити тяжолі, якщо треба буде. Но поки в тяжолих боронах я смисла не бачу. Це все діло пройде і ззаді легенький райборонок його перетеребить. Плюс, виходить, райборонок буде проходити два рази в одній, в одному рядкові. Тому що туди пішли рядок, і коли вертаємося звідти наступний рядок, іменно по центру, то борона одна буде йти знову по тому рядкові, який оброблявся. Тобто будуть йти знову стрілки і борона. Я думаю, все буде у нас просто зачепись. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, головне це здоров'я. Все, всім до побачення.